Оформіть відстрочку від мобілізації. Закарпатський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки закликає осіб, які мають право на відтермінування від військової служби, узаконити і привести в порядок документи. Це не лише зменшить соціальну напругу, а й в законний спосіб убереже потенційного військового від неправомірних дій.
Дуже часто випливають такі історії, що людину, яка там має право на відсрочку, доставили в ТЦК, і там якісь маніпуляції з нею проводять. І тут, знову ж таки, це все відбувається виключно через те, що мати право на відсрочку – це не означає мати саму відсрочку, це різні поняття. Якщо ви маєте право, її треба оформити. Тобто наявність у вас документів, які підтверджують там якесь опікунство, там, хвороби і тому подібне, не надає вам саму відсрочку, надає її територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Якщо особа має право на відтермінування, його треба оформити вчасно, інакше штраф за порушення мобілізаційних правил і військового обліку. Узаконити відстрочку можна офлайн, звернувшись до будь-якого територіального центру комплектування, незалежно від місця прописки, або ж онлайн через застосунок «Резерв плюс». Перелік підстав, за якими надається право на відстрочку, регламентується законом.
Право на відсрочку, знову ж таки, воно чітко передбачено весь перелік в 23 статті закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Але до них входять опікунство, самостійне виховування дитини, троє та більше дітей, хвороби, тобто наявність інвалідності, в тому числі люди, які повертаються з полону військовослужбовці, вони також їм оформляється відсрочка. І, тобто це там дуже обширний перелік, його можна продовжувати довго.
Заява розглядається протягом 7 днів. У разі, якщо комісія потребує підтвердження або уточнення від інших компетентних органів, відповідь подовжується до 15 днів. Термін дії відстрочки – 90 днів, по завершенню яких потрібно повторно подавати документи. У Закарпатському ОТЦК та СП наголошують, якщо людина має право, але не оформила відстрочку, вона вважається військово зобов'язаною і може бути мобілізована. В Україні внесли зміни до тестових питань для складання теоретичного іспиту для майбутніх водіїв. Нові правила набули чинності 12 вересня. Як зауважує заступник начальника регіонального сервісного центру у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях Роман Ісак, нові завдання надруковані у покращеному формулюванні і трактуванні, що дозволяє кандидатам у водії швидше і правильніше зорієнтуватися.
Кандидат у водії може складати іспит, для нього щось може бути незрозуміло в тестових запитаннях. Тепер вони вдосконалюються, щоб він був максимально точним і зрозумілим і максимально сприятливим для водіїв Тому що кандидати в водії можуть знати правильну відповідь, але трактування там того чи іншого тесту може відрізнятися. Питання вдосконалюються, щоб бути максимально точними, зрозумілими і для майбутніх водіїв сприятливими.
За словами керівника територіального сервісного центру в місті Ужгород Крістіана Фекішгазі, такі трансформації відбуваються щорічно згідно з наказом Міністерства внутрішніх справ і для відповідності актуальним правилам дорожнього руху. Переважно йдеться про зміни дорожніх знаків і розмітки, основ безпечного водіння та інших положень, врахованих у тестах. Окрім того, питання різнитимуться залежно від обраної категорії.
Основні акценти, про що треба пам'ятати кандидатам у водії, це, по-перше, на різні категорії транспортних засобів різні тестові питання. Це перш за все зумовлено тим, що в різних категоріях повинен бути акцент різний на тих чи інших запитаннях. Наприклад, якщо ви готуєтеся отримати посвідчення водія для керування автобусом, то вам більше потрібно знати про перевезення пасажирів та надання їм домедичної підготовки. Якщо ж ви готуєтеся стати водієм мотоциклу, то відповідно будова мотоциклу, екіпірування та баланс під час керування цим мотоциклом будуть пріоритетними питаннями в цих тестових запитаннях. Відповідно, так і складаються тестові запитання в екзаменаційних білетах та екзаменаційному класі.
Нагадаємо, теоретичний іспит триває 20 хвилин, протягом яких кандидат має відповісти на 20 питань. Допускаються дві помилки. Кількість спроб для здачі не обмежена, але не частіше, ніж раз на 10 днів. Підготуватися можна як самостійно, так і пройшовши навчання в автошколі.
Особа для здачі теоретичного іспиту може обрати вид самопідготовки, тобто навчитися сама згідно відкритого банку питань, який розміщений на сайті головного сервісного центру, а може здійснити теоретичну підготовку в навчальному закладі. Головне пам'ятати, що про це слід повідомити адміністратора сервісного центру під час прийому, щоб було направлено на відповідну операцію та відповідний іспит.
За даними регіонального сервісного офісу, до якого належать три області, упродовж 8 місяців поточного року проведено понад 77 тисяч теоретичних іспитів. На Закарпатті екзамени здавали 13,5 тисяч кандидатів, 30% із них в Ужгороді. Водночас лише 40% учнів складають іспит успішно.
Про штучний інтелект, який продовжує змінювати наше життя, говоритимуть в Ужгороді вже цієї суботи, 20 вересня. У ректораті Ужгородського національного університету відбудеться конференція.
Відбудеться найбільша технологічна конференція Закарпаття Future Code AI, і ми щиро запрошуємо всіх, хто цікавиться тим, як штучний інтелект змінює наше життя, поспілкуватися з спікерами, послухати про класні нові стартапи і загалом зануритися в всю цю інноваційну атмосферу.
Досвідом ділитимуться фахівці з різних куточків України.
На всіх учасників очікують виступи від спікерів Мінцифри, EPAM, SoftServe, тобто найбільших технологічних компаній, де якраз вони ділитимуться своїми думками з приводу того, як штучний інтелект допомагає бізнесу, як він змінює життя держави, як це врегульовувати і як користуватися цим тільки з користю.
Фахівці розкажуть про вплив технології на ринок та презентують нові інструменти для роботи.
Головними організаторами події є IT-кластер Закарпаття, організація AI House, Управління культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради, а також Ужгородський національний університет.
Конференція галузева. Утім, запрошують усіх зацікавлених.
Основна аудиторія – це айтівці, це підприємці, кому цікава цифровізація своєї справи, це студенти, це управлінці, кому теж цікаво, як це для держави буде. Але й запрошуємо всіх незалежно від сфери діяльності.
Подія безкоштовна, але для участі потрібно зареєструватися. Форму можна знайти і на сторінках IT-кластеру Закарпаття в соцмережах. Організатори обіцяють концентрований досвід від інструментів для розробки до стратегії розвитку бізнесу з AI. Відкриття конференції розпочнеться о 10:30, а реєстрація учасників з 9:30.
Законом 4536 внесено зміни до Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. Ці зміни вступають в дію з 1 жовтня 2025 року.
В цьому законі запроваджені, що дозволено імпорт та експорт нікотинової сировини, що призначені для зменшення споживання тютюну. Так, наприклад, це лікарські засоби, які продаються в аптеках, наприклад, пластирі, таблетки або спеціальні цигарки та інші вироби. Додатково запроваджено зміни в статтю 18, де що стосується сидру та пері без додавання спирту. Так, якщо до 1 жовтня було дозволено імпорт сидру і пері тільки за наявності ліцензії на оптову торгівлю, виробництво або роздрібну торгівлю алкогольними напоями, то тепер законодавець додатково уточнив, що можна імпортувати сидр і пері при наявності ліцензії лише на роздрібну торгівлю сидром і пері або лише на оптову торгівлю сидром та пері. Ці ж зміни стосуються внесені до порядку вивезення сидру і пері. Також додали умову, що можна мати ліцензію лише на оптову торгівлю сидром і пері.
Також 1 жовтня набувають чинності зміни, внесені законом 4536 до статті 42 закону України 3817 про умови видачі ліцензій підприємцям, що займаються роздрібною торгівлею алкогольними напоями, тютюновими виробами та пальним. Вони стосуються розміру мінімальної заробітної плати та мінімального податкового доходу.
Для суб'єктів господарювання, які мають найманих працівників, додано умову, що у найманих працівників, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами та пальним, має бути заробітна плата не менше двох мінімальних заробітних плат, що на 1 січня 2025 року становить 16 тисяч гривень. Додано ще окрема умова, що якщо всі місця роздрібної торгівлі знаходяться за межами обласного центру 50 кілометрів, то ця заробітна плата може бути не меншою півтора мінімальної заробітної плати, тобто не менше 12 тисяч гривень на місяць.
За недотримання вимог щодо розміру мінімальної заробітної плати або розміру загального місячного оподатковуваного доходу встановлена відповідальність у вигляді позбавлення ліцензії, якщо така невідповідність триває протягом 3 місяців поспіль.
Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії вже багато років поспіль підтримує дітей у скрутному становищі на Закарпатті, даруючи їм шкільні набори. У спортивних сумках усе необхідне для навчання. Серед отримувачів – діти родин військових, які загинули або зникли безвісти на війні.
A Caritasnak már 2017 óta külön programja az, hogy odafigyel ezekre a családokra, és ezt a programot szeretnénk kiegészíteni különböző, rendszeresen szervezünk közös programokat, összejöveteleket a részükre, kirándulásokat, ahol ezek a gyerekek feloldódhatnak, megoszthatják hasonló korú sorstársaikkal azokat a traumákat, amelyeket a veszteség okozott, és látjuk, hogy ennek nagyon nagy jelentősége van.
Карітас нашої єпархії в межах спеціальної програми вже з 2017 року приділяє окрему увагу цим родинам. Ми намагаємося доповнити цю програму додатковими формами допомоги. Ця підтримка у вигляді засобів для навчання є однією з таких форм. Ми систематично проводимо для цих діток спільні заходи та екскурсії, де вони можуть розслабитися, можуть поспілкуватися зі своїми однолітками та дітьми, які переживають таке саме втрати, як і вони. Ми бачимо, що це дуже важливо для них. Батько Максима зник на фронті. Хлопчина швидко переглянув вміст своєї спортивної сумки і каже, що отримав саме те, на що й очікував.
Ми отримали канцелярію. Ми тут робили сіль, це як пахнючка. Ми тут розфарбовували статуетки, такі формочки. Ми їздили у Австрію, і це організовував Карітас. Ми там були в басейнах, ми там ходили, нас там добре кормили, що сказати, і так далі.
Матвій втратив батька 1,5 роки тому. Зрозуміло, що біль ще не вщух, але хлопчина охоче розповідає про зустрічі в Карітасі.
Ми дуже хотіли спробувати зробити собі пакетики з сіллю ароматизовані. Нам дуже сподобалося. А потім ми розмалювали собі, ну, фігурки гіпсові. І до того часу ми просто ходили, говорили і
А часто сюди приходите?
не дуже, може, раз у 2 місяці плюс-мінус. Недавно були від Карітасу в Австрії. Ми були там тиждень, нам дуже сподобалося, і я би хотів ще раз туди піти обов'язково. Люди, які допомагають, тут працюють, вони дуже добрі і чутливі.
Греко-католицький Карітас особливу увагу приділяє підтримці цих дітей, адже втрата батька чи матері завдає їм важкої психологічної травми. Саме тому такі програми надзвичайно потрібні.
Родини загиблих – це та категорія, яка є суцільною біллю нашого народу, нашої України. Це біль, яку неможливо осягнути, описати словами і зрозуміти. І ми опікуємося цими родинами, поділяємо на окремі категорії праця із дітками і праця з матерями та вдовами, оскільки це дві різні категорії в тому плані, що мають різну потребу. З дітками у нас налагоджена <laughs> така робота, що регулярно відбуваються зустрічі, це і майстер-класи, і різні поїздки, екскурсії, табори. І спостерігаємо, наскільки для них це є важливим, наскільки вони цього потребують. Перша зустріч – це дитинка закривається, не підпускає до себе. Наступна зустріч – це вона вже трошки більше розкута. Ще наступна – вона вже відкриває свої обійми на зустріч. І бувають моменти, коли дитина приходить у такому важкому стані, психологічному, депресивному, коли ти розумієш, що ця мала дитина вже пізнала біль, напевно, цілого людства, що вона несе в своєму серці. На жаль, кожного дня маємо похорони. Прекрасно розуміємо, що кожного дня втрачаємо наших захисників, і кожного дня якась дитина, якась мати чи дружина втрачає найближчого. І тому ця робота з ними, це, на мою думку, це на даний момент найбільш актуальна потреба суспільства у час війни. Багато родин у своєму горі не можуть відкритися, вони у своєму горі закриваються і поки що не готові прийняти цю допомогу. Але якщо говорити про кількість, то близько 300 сімей Закарпатської області отримують допомогу від нашого фонду. Це не тільки родини загиблих, але це і родини зниклих безвісти, оскільки це також є та категорія, яка не менш переживає болі, ніж ті, хто втратив. Вони живуть в постійному такому стресі і страхові, і невідомості.
Багато дітей прийшло на свято разом із батьками, адже для кожного з них щастя бачити свою дитину усміхненою.
Тут проходить підтримка наших сім'ї загиблих. Постійно проводяться різні такі заходи для дітей. Збираємося, обсуждаємо наші проблеми, які в нас є, моральні особливо. Дуже підтримують нас і в фінансовому плані тим, що допомагають. От тепер зібрали дітям у школу пенали, зошити, ручки, канцелярію різну. Перед цим відправляли дітей наших у табір, теж були в нас такі ці. Багато разів збираємося на різні такі заходи, щоб була психологічна підтримка для дітей. Оце саме основне, що чим допомагають, щоб діти могли розуміти, що вони потрібні в цьому житті і не тільки заради цього все тут робиться. Це потрібно, це дуже потрібно, тому що наразі дуже, дуже важко це в країні виходить. Тому що і ми розуміємо, що дітям це важко сприйняти, що в них загинули батьки. Так як у нас загинув батько, це дуже важка втрата для нашої сім'ї.
Подарунки отримали й діти багатодітних священників Мукачівської єпархії. Цьогоріч загалом 200 дітей стали власниками шкільних наборів.
Ugye nagy egyházmegye vagyunk, és közel 300 papja van szolgál nehéz körülmények között.
Наша єпархія велика і налічує близько 300 священників. Більшість з них служать у маленьких спільнотах та у непростих умовах, і часто забезпечення від парафії не досягає навіть мінімальної заробітної плати.
Sokszor az egyházközség által biztosított javadalmazás még a minimálbért sem éri el, és nekik kell nevelni sokszor nagy családban a gyerekeket, és ezért gondoltuk azt, hogy támogatjuk ezeket a családokat is.
Ці ж священники часто мають багатодітні родини, які вони утримують, тому ми вважали за потрібне підтримати і їх сім'ї. Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії щороку реалізовує багато благодійних програм, здебільшого за допомогою іноземних донорів. Велику частину у придбанні шкільних наборів узяли на себе католицький Карітас Угорщини та Ніречхазька греко-католицька єпархія. Остання передала свою допомогу через єпархіальну службу Карітасу.
A Nyíregyházi Egyházmegyei Caritas korábban is már csatlakozott az országos Magyar Katolikus Caritas iskolakezdési programjához, a Legyen Öröm iskolakezdés programhoz, és ugye elsősorban először az egyházmegyénk területén támogattuk, meg vagyunk róla győződve, hogy a legjobb helyre hoztuk a támogatást.
Карітас Ніречхазької єпархії і раніше вже долучався до програми Карітасу Угорщини з допомоги родинам на початку навчального року. У першу чергу ми допомагали родинам на території нашої єпархії. Проте отець Пейтер звернувся до нашого єпископа Абела Сочки, і він з радістю зголосився допомогти через Карітас нашої дієцезії тут, на Закарпатті, діткам, які стали сиротами через війну, та дітям у багатодітних родинах тутешніх священників.
Mi most a Caritasnak a saját forrásából 37 gyermeknek tudjuk a tanévkezdését támogatni. Külön készítettünk ugye személyre szabott csomagokat alsós, illetve felsős gyermekeknek, lányoknak, fiúknak, igyekeztünk nagyon kedves tolltartókat, aranyosakat kiválasztani, illetve filctollakat, írólapokat, ceruzákat, szájceruzákat, körzőfonalzót, tehát a korosztályuknak megfelelően.
Ми переконані, що доставили допомогу у найкраще місце. Наш єпархіальний Карітас мав можливість допомогти 37 діткам канцелярськими наборами. Ми старалися підготувати окремі пакунки як для дівчат, так і для хлопчиків. Це пенали, фломастери, папір для малювання, олівці та багато іншого відповідно до вікової категорії. Серед постійних благодійників дитячих програм Карітасу – Бамберська архідієцезія з Німеччини.
And I'm a representative of the Roman Catholic Church in Germany, in Bamberg.
Я представляю Римо-католицьку церкву у Німеччині, архідієцезію Бамберга.
And what is very important for us that we show solidarity to all Christians and to all human beings in the world.
Ми реалізуємо та підтримуємо програми допомоги в багатьох точках світу – в Африці, Латинській Америці.
So I support programs in Africa, in Latin America, in Asia, and in Eastern Europe.
В Україні ми присутні тому, що хочемо зменшити наслідки цієї тяжкої війни. Дуже важливою є підтримка дітей, адже немає нічого страшнішого, ніж втрата батька.
And in Eastern Europe at the moment, the focus is on Ukraine.
І ми бачимо, що ця програма є реальною допомогою для цих дітей.
Why on Ukraine? Is because we see that Ukraine needs very much help, especially to reduce the consequences of the terrible war.
У Німеччині кожен громадянин сплачує церковний податок. Однією з його цілей є можливість виявляти солідарність із християнами, які опинилися у скруті з різних куточках світу.
And what I here see is that it's the right program what we support, because children, they had a heavy loss, a very heavy loss.
Саме з цих коштів і надходять гроші на допомогу тут, в Україні, каже представник архідієцезії.
They lost their fathers.
Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії подарував ще один радісний день закарпатським дітям. Вони не лише отримали шкільні набори, а й брали участь у численних майстер-класах та веселих іграх, що подарувало їм щирі усмішки. Театральний фестиваль, що претендує на елітарність та елітність у формах прояву, доступності до їх розмаїття, можливості піднятися у власному світосприйнятті. Усе це про міжнародний театральний фестиваль моновистав «Монологи над Ужем», що триває в місті. Наголос робимо на терміні «моновистави».
Це вже став гарний такий традиційний фестиваль. Він унікальний. Унікальний тим, що ми знаємо, що театр – це мистецтво колективне, де має бути актори, сцена заповнена, масштаби. А це моновистава, це один на один з глядачем. І це така школа віртуозності техніки акторської.
Шостий фестиваль монологів уже ввійшов у вітчизняний театральний часопис знаковою сторінкою. У його плині представлено прем'єру Львівського академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Закарпатському глядачеві першим судилося стати співрозмовником у непростій розмові із моторошною пані.
Я смерть. Так, смерть. Я розумію, ви уявляли мене дещо іншою. Ну а з ким ви ще очікували поговорити про життя? Усе починається з життя.
А закінчується мною.
«Розмова про життя», запропонована автором Олександром Войтко, постановником Олександром Королем та актрисою Тетяною Моджук, попри те, що доводиться провадити її з тією, хто життя зупиняє, виявилася захопливою і натхненною. Адже змусила усіх присутніх замислитися над питаннями не повсякденного порядку денного, але такими, що життя змінюють і можуть зробити його кращим, бо вистава не про смерть.
Меседж: не треба нічого боятися. Життя – це даність. Все. Не треба боятися. Треба жити як останній день і брати від життя все. Принаймні я так живу, і так я, і звісно, я хочу всім побажати добра. Тому що коли в нас є добро всередині кожної людини, тоді не буде породжуватись зло, ненависть один до одного. І мені здається, не було б війни.
Пізно прийшла до тих, хто подібний дурман вигадав.
Перше прочитання, перше проживання, перший фідбек, а ще й прожитий у новому місті, місці, театрі. Випробування для актора не з простих. Однак Тетяна, схоже, у своєму безстрашші незворотня, тому й результатом задоволена.
Дуже, дуже теплий глядач, дуже приємно сприймали. Я спочатку думала, це в мене вперше сьогодні відбувалася прем'єра і п'єси, прем'єра і в мене моновистави. І я думала, мене буде отак. Ні, ви знаєте, так тепло, я навіть деяких там бачила, і мені хотілося їм донести те, про що хоче донести автор і головний режисер нашого театру, який, звісно, ставив цю виставу.
Дехто з героїв думає, що може змінити хід нашої зустрічі?
Головний посил вистави стає ще більш очевидним після того, як дізнаємося, хто ж є автором пронизливих текстів про сенс життя.
Людина чи ні, все одно ми розіграємо партію з нульовою сумою.
Олександр Войтко, він написав у 2014 році цю п'єсу і пішов в АТО. Він до сьогодні на передовій. І коли ми взяли в роботу з головним режисером Олександром Васильовичем Корольом цю п'єсу, ми зв'язалися з ним, і він був шокований тим, що його п'єсу надрукували. Він відправляв її в Національний центр Леся Курбаса, і йому навіть не повідомили про це. І коли він дізнався, він був приємно шокований, і така дуже цікава фраза його була: «А можете мені вислати, будь ласка, п'єсу мою?»
Ми йому вислали. Я, звісно, засумувала, бо мені хотілося, щоб він був присутній. Але, як він написав, на жаль, зараз дуже багато живого ворога на нашій рідній неньці України, і він не може приїхати. Але він з нами, він виходить на зв'язок, ми йому все знімаємо, показували процес репетицій. Він був шокований, приємно шокований. І я хочу йому особисто, я знаю, що нас знімають, я хочу особисто йому подякувати за те, що він оберігає і дав сьогодні можливість от просто прочитання його п'єси. Ви перші, які побачили цю п'єсу, і мені дуже приємно. Слава! Дякую вам, Олександр!
Що ж, першопоказ розмови про життя зі смертю в Ужгороді видався вдалим. І сподіваємося, його дальше прочитання в інших товариствах інших міст буде не менш цікавим. Звичайно, у тому випадку, якщо потенційні співрозмовники театру імені Юрія Дрогобича, Олександра Войтка та Тетяни Моджук виявлять готовність зазирнути не в очі смерті, а собі в душу.
Не прощаюся. Кажу просто. До побачення.